Це історико-краєзнавчий музей на вулиці Шевченка в Ірпені. Понад вісім місяців його оновлювали. За цей час з музеєм стався неабиякий апгрейд. Тепер його складно впізнати.
Мені довелось відвідувати музей і до того, як тут зробили такий прекрасний ремонт і нові експозиції виставили. І це вкотре підтверджує тезу про те, що музей – це не про речі, музей – це не про сховище, музей – це про людей, це про пам'ять і ставлення до неї, ставлення до місця і міста.
Оновлена експозиція музею називається «Ірпінь. Сторінки історії». Це розповідь від народження Ірпеня до його сьогодення, від залізниці та ірпінських дач до звільнення міста від окупантів. На презентацію оновленого музейного простору завітало чимало містян та гостей. Серед них і тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв.
Мої емоції почали зароджуватися вже в той момент, коли я отримав запрошення відвідати відкриття. Знаєте, в наш час це непересічна подія, більше того, це унікальна подія і поки що, на жаль, єдина. Але сподіваюсь, що тільки тому, що вона перша. Приклад того, як територіальна громада і як керівництво громади опікується питаннями соціального розвитку, навіть в наш складний час непростий, коли і грошей на це все вкрай обмаль.
У музеї, як і було раніше, чотири зали. Кожна переносить у різні віхи історії міста. Перша – у початок ХХ століття. Тут можна погостювати в справжній ірпінській дачі.
Ця зала старовинна, інтер'єрна, вона зроблена просто шедеврально. Нічого зайвого, все скомпоновано. Ну і, звичайно, там є панорама, я розписав цей участок. От. І гарний колорит стін сірий, він добре підчеркує роботи, експозиції.
Друга зала знайомить із визначними митцями минулого сторіччя, які жили і творили в Ірпені. Найбільш реалістична зала – третя, присвячена героїчній обороні Ірпеня від російських загарбників. Тут і ворожа техніка, і розстріляні портрети атовців, і мертвий окупант, з кишень якого проросли українські соняшники. А ще тут є справжня машина часу – ві ар-окуляри, які дозволяють перенестися у весну двадцять другого.
«Дорога життя» дивилися фільм.
Дійсно були там присутні? Ви бу-, ви відчули?
Звичайно, звичайно, була, була присутня і відчула так. На жаль, як начебто вчора.
У музеї є чотири пари ві ар-окулярів, які переносять також до героїчних блокпостів Ірпеня, аеропорту Антонова і вулиці Вокзальної у Бучі. Загалом на них сім фільмів. Над ними понад рік працювала команда ось цього чоловіка.
Процес тяжкий, довгий, але все ж таки ми змогли це показати всім людям. Будь ласка, запрошуємо всіх до музею Ірпінського побачити унікальні кадри, зняти нашою невеличкою компанією однодумців.
І четверта зала – виставкова. На відміну від трьох інших, вона не просто буде доповнюватися новими експонатами, а час від часу буде повністю змінюватися.
Наш музей, він складе список виставок на рік. Він вже починає формуватися. І, відповідно, кожен художник, скульптор, митець має змогу представити своє мистецьке надбання в цій виставковій залі. Безумовно, окрім місцевих художників, ми будемо запрошувати художників з інших регіонів України. І це в першу чергу буде обмін досвідом і знаннями між мистецьким колом нашої держави.
Апгрейд музею став можливий завдяки грантовій програмі.
Це тридцять п'ять тисяч євро на проведення модернізації музею, а також на проведення заходів для внутрішньопереміщених осіб, для згуртування громади. Якраз в рамках проекту згуртування громад Міжнародної організації міграції ми подали ось цю грантову заявку і отримали ці кошти на реновацію нашого музею.
Я думаю, що для кожного, для гостей нашого міста, до якихось побратим міст, які будуть приїжджати до нас, я думаю, вони всі мають побувати в нашому новому сучасному музеї і побачити історію нашого міста.
Відвідати оновлений музей можна з вівторка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. У суботу музей працює з десятої до шістнадцятої. Завчасну екскурсію можна замовити на сторінці відділу культури Ірпінської міськради у Фейсбуці.